Це символічно, напевне, сьогодні, коли вперше приїжджає в область голова Нацполіції України і на таке велике свято. Символізмом є те, що сьогодні область отримує стільки транспортних засобів, які будуть працювати, і ви будете мати в себе на території громади надійного партнера, який завжди вас підтримає, який завжди допоможе, і який візьме на себе ті труднощі, які не можете зробити ви. А це є, перш за все, результат роботи спокійної громади. І ми ж всі цього хочемо, так? Оце якраз і є результати.
Безпека в країні – це одне з найголовнішого, що в нас є. Кожен потребує громадянин, дорослий, дитина, хоче відчувати себе в безпеці, і саме від нас, від поліцейських, залежить це відчуття. Поліції Тернопільщини поповниться автопарком, новими сучасними службовими автомобілями у кількості тридцяти.
Ми сьогодні отримуємо поліцейський автомобіль, якого ми дуже чекали, бо ми вже все у нас підготовлено, і ми на днях будемо відкривати поліцейську станцію. Це для нас перша. У нас громада невеличка, вона у нас буде одна. Маємо молодого, амбітного поліцейського офіцера громади, який бажає працювати, який хоче працювати. І, звичайно, що ми раді всьому, що у нас відкривається в громаді, адже для людей повинні бути послуги всі доступні. Дякуємо Міністерству внутрішніх справ за те, що дійсно підтримують громади, особливо такі маленькі, як наша Більче-Золотецька, і допомагають нам, бо для нас купити машину, то це трошки буде накладно.